Четвертий надцять. А гди тую просьбу кроль з сенатом откладав, тим часом патріарха вчасне к нам завитав з землі святої, міста Ієрусалима, отколь вийшла на весь світ правдивая віра, которого тот гетьман з войском наведивши в Києві і поклон му достойний отдавши, з православними почав раду в том чинити, жеби могли пастирей православних міти в церкви своєй, на місцях владиков унітов, которих має народ наш за єзуїтов. Гди ж уніяти з ними єдиномудрствують, всіх подбити под владцу папі усилують. Обравши те згодни всі з людей духовних, чесних мужей і в письмі біглих, особ годних, патріарсі святому їх презентували, о посвячення їх на владицтва жадали. А гди святійший отець з екзархом обачив слушность в жаданню, особ тих посвятити рачив. Йова Борецького на митрополію і владику на каждого їх єпископію, зоставивши теди нам святиню в Росії, святійший патріарх сам їхав до Греції, которого тот рицар з войском запорожським отпровадив в покою к границам волоським, чинячи то за його королівської милості позволенням і ти ж войска запорожського повеленням. О, який там плач бив, гдися войско вертало назад і святішимся отцем юж жегнало. Серце їх праві мдліло з набожного жалю, воном їх з собоюся в дорозі розстанню, тую теди послугу годне отправивши і благословення войску одержавши, вернулися в покою до своїх салашов і ледво трохо витхли. Але Турчин нашов З многоличбним поганством на отчизну нашу, юж назначивши свого до міст наших башу, которий в запорозьком войску хтів снідати, а в польськом зась обозі мислив обідати. Але Бог, в которого моци єсть звитязство, додав моці нашому войску на поганство, же хоть шесть крот неровно преться утікали турці пред нашими, гди на них натирали, снідання їм посполу з обідом даючи і на вечерю на честь до Плютона шлючи, которої, не хтячи другії чекати, ради не ради назад мусили вступати. Дознав теди поганин моци Ісуса Христа, которого блюзнили злиї його уста. Же наших священников хтів в плуг запрягати і в домах Божих коні обіцяв ставляти. Але гордому все ся то вспак обернуло, же мало што войска з ним назад ся вернуло, так то Бог гордим завше звиклся спротивляти, покорним зась і тихим благость давати. Із наших хоть много там побитих і ранних зостало оружієм турчинов поганних, єднак єсли з сповіді шли на тую войну, возьмуть заплату в небі за мужество гойну, же за християнськую кровся заставляли, ойчизни боронячи, кров свою виляли. На том же пляцу тот наш гетьман постріленний приїхав до Києва на поле умерлий, где розмаїтих лікарств довгий час заживав, на доктори от кроля самого кошт мівав, бо хто ж би не зичив бив такому гетьману здоров'я, що вірне служив ойчизні і пану. А гди тілу лікарство намній помагало і овшем в большую хоробу затягало, почав далей о душевном лікарстві мислити, як би от змаз гріховних могл її очистити, на которую плястри такі прикладав, Жаль і слези гойні за гріхи виливав, ку смерти ся от кільку недель готуючи, сповіддю і жалостю гріхи ветуючи, тайну седмкрот прийняв маслосвященія, так теж тайни святого з ним причащенія, маєтность свою роздав єдину на шпиталі, другою зась на церкви, школи, монастирі, і так все спорядивши, живота доконав. При церкві братської чесно в Києві похован, в которой ся братство зо всім войском вписав і на него ялмужну значною отказав. З того гетьмана кожний рицар нех ся учить, як би ти ж мів на світі тот живот свой кончить. Ото он в вірі своїй святой трвав статечне, і ойчизни своєї боронив ти ж менжне, і маєтности добре своєю шафовав, не на костки і карти, і збитки обертав, але яко єсть слишав на речі добрії, душі його по смерти бардзо потребної. Видів он і Львовськоє братство, хоть далеко, церков їх в місті наділив неледаяко, суму значною грошей до братства леговав, а жеби науки там били, пильне жадав. І так от всіх повсюду богомолля має, затим нех душа його в небі почиває. Матфей Кізимович.